Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. З вами його незмінний ведучий YAVYLIAK. І сьогодні у нас дуже цікава тема, дуже актуальна тема, яку я на даний момент рекомендую більшості людей, тому що зараз ринок крипти не дуже активний, тапалки померли і потрібно якось рухатися, на чомусь заробляти і, відповідно, щось потрібно робити. І зараз дуже актуальна тема – це промо-акції на біржах. Все, що потрібно робити, це просто виконувати завдання, які нам дає біржа, і, відповідно, вони нам за це дають якийсь дроп. В деяких випадках більше, в деяких менше, але, до прикладу, з одної промоакції там можна заробляти від десяти до п'ятдесяти, а то і сто плюс доларів. Тому, друзі, сьогодні, зараз я вам покажу конкретно промоакцію від біржі O K X і покажу взагалі, як вона працює і що нам потрібно робити для того, щоб виконати ці всі завдання. Зразу вам уточню те, що ця акція на даний момент актуальна <laughs> на момент зняття відео. І, відповідно, якщо ви це відео десь дивитеся за дуже довго після того, як я зняв це відео, можливо, ця акція не, вже не актуальна і, відповідно, всі мої актуальні акції, промоакції і активності на біржах будуть в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, там я ділюся всією актуальною інформацією. Тому погнали! Отож, друзі, перейдемо на нашу біржу O K X, і я вам зараз покажу, як це працює. Спочатку нам потрібно натиснути на ось ці крапочки в лівому верхньому кутку і знайти вкладочку, яка називається «Центр компанії». Далі нам потрібно знайти, переглянути всі, і потрібно знайти акцію, яка називається «Акція торгуй і заробляй разом з WalletConnect». WalletConnect – це дуже цікавий проект через те, що вони, можливо, ще хтось не знає, що таке WalletConnect. Це, до прикладу, ми заходимо на якийсь сайт і, відповідно, там є законектити свій гаманець, там MetaMask, Tonkeeper і так далі. І, відповідно, ми конектимо через оцей WalletConnect. Там є дуже багато варіантів, через які гаманці ми можемо законектити. І, відповідно, вони зараз запустили свою монетку, монетка вже залістилася і, відповідно, зараз є актуальна промоакція на біржі. Після того, як ми знайшли цю акцію, переходимо, власне, на цю акцію. Посилання на неї буде в, е, посилання на неї буде під цим відео, в описі під цим відео. Вам все, що потрібно зробити, це зайти і натиснути кнопку «Приєднатися». Як бачите, в мене вже ця кнопочка натиснута, відповідно, я вже можу брати участь у цій акції. І, відповідно, ми маємо сім днів, тобто ця кампанія, акція завершується через сім днів. Тому ми і ви маєте ще час. І, відповідно, завжди є декілька опцій е, цих промо-акцій. Завжди є для нових користувачів, тобто ті, які не зареєстровані на біржі, для них є вигідніші умови і є умови для всіх користувачів, які вже раніше були зареєстровані на біржі. Тому, якщо ви ще не зареєстровані на біржі O K X, реєструйтеся, посилання також залишаю в описі під відео і, відповідно, беріть участь у цій промоакції. І далі. Зараз вам розкажу умови відповідно до... Е, Зараз вам розкажу умови для нових користувачів, які ще не зареєстровані. Ось бачимо тут е, зверху написано те, що е, винагороди виплачуються першим шістнадцять тисяч вісімсот людям допущеним, які виконують усі кроки. Тобто завжди в цих промоакціях є якісь обмеження. Відповідно, в цій акції будуть роздадуть новим користувачам тільки першим шістнадцяти тисячам вісімсот людей. На даний момент зареєстровано три тисячі двісті людей, тому ви ще маєте час це зробити. Далі. Дивимося, які умови потрібно зробити. Перша умова – це внести чистий депозит від ста доларів. Що означає чистий депозит? Чистий депозит – це ті гроші, які ви нові заводите на біржу. Тобто, якщо у вас вже є якийсь депозит на біржі, потрібно ще поповнити, до прикладу, з іншої біржі або з іншого гаманця сто доларів, як от в даному випадку. Далі нам потрібно укласти свою першу угоду. Що означає укласти свою першу угоду? Це нам потрібно купити якусь монетку. В даному варіанті, в даному випадку ми купляємо монетку V C T. Е, от. Після того, як ми виконуємо цю умову, нам зараховується відповідно ця умова. Далі, що нам потрібно зробити, це наторгувати е, торгового об'єму на сто доларів. Що означає торговий об'єм і як його наторгувати, зараз вам покажу. І відповідно, щоб виконати завдання в межах періоду кампанії упродовж трьох днів поспіль, підтримуйте інвестовані кошти на стабільному рівні. Тобто, якщо у нас тут написано внести чистий депозит сто доларів, відповідно наступних три дні після того, як ми виконуємо акцію, цих сто доларів нікуди не виводимо, щоб цілий час було сто доларів. Все. Відповідно, якщо ви отримуєте, якщо ви виконуєте ці всі умови, ви отримуєте п'ятдесят ось цих монет WalletConnect. На даний момент п'ятдесят цих монет по сорок центів. Відповідно, ви забираєте двадцять доларів за прості умови, якщо ви новий користувач. Відповідно, що можна робити? Можна робити, створювати аккаунт своїм батькам, близьким і так далі. І, відповідно, мати, до прикладу, десять аккаунтів нових. Ви зробили десять, десять аккаунтів, виконали умови і вже двісті доларів, в принципі, дуже легко залутали за, ну, буквально на один аккаунт вам треба п'ять хвилин часу, щоб виконати всі умови.
Далі зараз вам покажу умови для всіх остальних користувачів, які вже, в принципі, раніше були зареєстровані на цій біржі. Відкриваємо, що нам потрібно зробити. Так само внести чистий депозит на біржу мінімум сто доларів, наторгувати е, цією монеткою WalletConnect мінімум триста доларів. Також зараз вам покажу, як це зробити. Що означає наторгувати? Відповідно, на сто купили, на сто продали, вже маєте торговий об'єм двісті. Відповідно, ще раз на сто купили, на сто продали, маєте ще, від, ще відповідно двісті. Вже маєте чотириста і, по суті, ви вже виконали ці умови. І також потрібно цей депозит тримати на момент цієї акції. І, в принципі, також ми виконуємо ці умови. Але якщо у першому випадку для нових користувачів нам дають відповідно стабільну суму, тобто п'ятдесят цих монет, то в випадку для всіх користувачів тут розділяється пул двісті сорок тисяч монет. Відповідно, цей пул розділиться рівноправно між тими, хто брав участь у цій акції. Відповідно, хтось наторгує на триста, зробить об'єму триста доларів, хтось зробить на десять тисяч доларів. І, відповідно, в кого більше буде об'єм цієї монетки, той більше заробить. Бо, до прикладу, якщо у вас є сто доларів, ви собі раз, прода-, раз купили, раз продали, раз купили, раз продали, зробили чотириста доларів об'єму, все. Ви, в принципі, виконали умови і отримаєте, по суті, найменшу частку. Але якщо до ва-, у вас, до прикладу, є там тисячу доларів, дві тисячі доларів, п'ять тисяч доларів, ви можете купити, продати, і у вас вже там буде або дві тисячі доларів, або десять тисяч доларів, або хоч сто тисяч доларів можна об'єму зробити, якщо це все правильно робити. Тому, друзі, все. Це дві таких умови для нових користувачів і для тих, хто вже є зареєстровані на біржі. Далі ще є одна можливість – це запросити і заробити ці, запросити друга і заробити ці е, монетки. Ви можете до п'яти рефералів запросити у цю промоакцію і, відповідно, з кожного отримати по двадцять доларів. Але єдина умова – це мають бути нові друзі, і, відповідно, вони також ці умови мають виконати. Добре, в принципі, я думаю, з акцією тут зрозуміло, що робити. Давайте я вам покажу, як робити цей торговий об'єм. Якщо вам потрібна інструкція, як поповнити біржу, у мене на YouTube є інструкції, можете там пошукати і, відповідно, собі поповнити біржу. Далі, як нам зробити торговий об'єм у цій монетці? Нажимаємо пошук і шукаємо монетку ві сі ті. Ось, ми бачимо, є монетка на споті, на ф'ючерси не заходимо, це на спотовому ринку будемо робити. Ось, відкриваємо графік і у нас є така кнопочка торгівля. Що нам потрібно зробити? До прикладу, якщо у вас депозит сто доларів, ми просто беремо Market Order, сто доларів і відповідно натискаємо купити. Після чо-, після цього в нас купляється ця монетка. Після того, як ми її купили, ми продаємо так само. Нажимаємо продати, вибираємо суму сто доларів і продаємо. Таким чином ми робимо, е, торговий оборот, торговий об'єм двісті доларів. В нашому випадку, якщо ми старий користувач, нам потрібно зробити мінімум триста. Ну, можете собі вже рахувати, хто скільки має робити. Далі. Ви можете, до прикладу, як це розумніше робити, для того, щоб не втрачати на комісії на оцих покупках-продажах. Тут є ось така штука, як Market Order і є Limit Order. Що означає Limit Order? Limit Order означає те, що, до прикладу, зараз ціна нуль тридцять дев'ять. Ми можемо поставити ціну нуль тридцять вісім і так само вибрати, до прикладу, сто доларів або стільки, скільки вам потрібно. І, відповідно, коли ціна ось тут дойде до нуль тридцять вісім, монетка автоматично купиться. І, до прикладу, після того, як монетка купилась, ми так само вибираємо продати, Limit Order і, до прикладу, ціну виставляємо не нуль тридцять вісім, а нуль сорок. І, відповідно, також вибираємо сто доларів там, або сто відсотків, ось тут такий повзунок є, і, відповідно, також продаємо. Ми це можемо робити як лімітками, так і можемо робити одразу у моменті. Якщо ми маємо час почекати, можемо по лімітному ордеру і собі трошки вище зазор ставити для того, щоб чуть-чуть в плюс продавати і щоб нам, м, перекривало цю комісію. Або можемо робити собі по маркет-ордеру, купили, одразу продали, там, до прикладу, зі ста доларів, е, на одній покупці продажі буде, до прикладу, один долар комісія. І таким чином ми набиваємо, е, відповідно собі об'єм. Ще раз повторюсь, якщо новий користувач, ви собі робите сто доларів і гарантовано отримуєте, поки там є місця. Якщо ви старий користувач вже, е, то відповідно треба зробити, чим більший об'єм зробите, точніше, тим більше коштів заробите. Тому, друзі, думаю, все, в принципі, коротко і ясно розказав, все зрозуміло. Тому рекомендую вам зараз, е, робити упор на оці промоакції, тому що зараз це реально прикольна можливість собі хоча б потрошки, е, стабільно заробляти. Тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх актуальних промоакцій. Я там завжди пощу актуальні промоакції, активності на біржах і так далі. Також новини про крипту. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте пальчик вверх і до нових зустрічей.